Слава Україні, українські орхолюби! Щодня ми все більше та більше потребуємо перезавантаження. Неймовірна у нас потреба в орхокрасі, тому сьогодні з вами і знаходимось у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, а саме у квітковій крамничці Флора А. Каскаднички нас зустрічають, Pretty Romance, ось така рожева красуня. Ця більш бусковіша, ще ось така кралечка, неймовірно красивезна, епатажна, я б навіть сказала. Серед каскадників ще є ось така красуня, доволі нагадує скропіну. Ось така жовтенька мірафлора, вишнево-плямиста ось така, ще веносничок. Ой, багато орхідейок сьогодні, тому потішу вас, повірте, ще й красою неймовірною Гоя. На повторі ще ось така красунька. Не знаю, хто це, але дуже гарна. Скоріш за все, Midsummer Night. Біля неї побачила ще Сурсонг. Також прекрасний вибір Паваротті без мутації, Джайв. Ось така на стеленбошку подібна, ще ось Тровато, Алтейка. А ось ця красуня підписана як Антіко. Роса Антіко. Геть як Хані Піч, ну, але вже виробник так підписав. Ще ось такі, давайте тут поглянемо. По простому кажу, рожевий персик. Декілька штучок є чорних смужечок. Я так акуратненько показую, бо дуже щільненько усі сьогодні стоять. Ще ось така персик своєрідний. А ось тут вгорі багатенько поглянемо. З цього боку деякі на повторі. Внизу ми з вами дивились, тут не можу залізти вам <laughs> дістати, вибачайте. Якраз завозик, і я тут, повірте, плутаюсь під ногами, заважаю, проте стараюсь і вам показати, усім догодити. Бо ж, ну, краса неземна, як завозики починаються, доволі трепетно так на душі стає. Ну, ви мене розумієте. Ось тут також не можу дотягнутись, проте, як бачимо, якийсь крапунчик є.
Персичок, ось така ніжно-бускова краля, білосніжні, рожевий персичок. Так задом до нас повернувся. І тут спереду редліпчик. Знизу побачила крапунчасту кралю, яка підписана як Тоска. Напевно, там вгорі також Тоска стоїть. Крапунчаста, проте дуже цікавенька, ще й губа у неї яка миловидна. Феррара, рюшеподібна пелюстка, ой, дуже красивезна, крупноквіткова. І вибір феррарочок цього разу величенький, що дуже тішить. Білосніжні крупноквіткові, більш такі жовтенькі, як Green Dragon. Білосніжні різноманітні є, дуже-дуже тарілочками величезними виглядають, а є менших розмірів, тобто обрати свою є з чого. Дикий персичок також в наявності. Ой, а тут побачила бігліпа, погляньте, яка новинка. Я вам пізніше його більш детально покажу. Ось такий кот у нього. Дивимось далі, бускова, стандарт Орландо. Ще ось така Пічес а-ля Легато. Білосніжний бігліпчик. Ось такий крупноквітковий. Хто тут у нас знову спинкою до нас Ламлайт, Моушен. І на повторі орхідейки, проте ось тут є ще а-ля Green Dragon. Вишневі, рожеві. Хто тут у нас ось така крапунчаста, цікавенька. Акуратненько залізла і вам показую ще ось така кралечка. І тут, в принципі, знову ж таки, усі повторюються. А ось тут бігліпчик Дольче. Білосніжний, крупноквітковий, розкішний, горшечок підписаний. Погляньте, не обманюю. Бо, можливо, хтось шукає, майте на увазі. Compilation крупноквіткова, також епатажна. Гоя. Гою ми знаємо, поруч із нею ось така білосніжна крупноквіткова. Джайв вже не один, багатенько їх цього разу привезли. Ще тут поруч на Joyride подібна, проте більш білосніжне окантування хтось інший, певне, Compilation Motion.
Дивимось з іншого боку. Ось тут ще такі білосніжні кралечки з ніжним рожевим відливчиком. І ось така паняночка персикова, соковита, неймовірно красивезна вживу, бархатиста, темно-бордова, ось така красуня з шикарною кореневою. І найвища поличка, ой, дуже-дуже високо, дивимось. Приблизила Барселона, біля неї Compilation, Asian Coral, і тут на повторі багато орхідейок, які ми вже бачили. Ось така красуня, також крупноквіткова. Ще з цього боку є ось така поличка, але вже так високо знизу орхідейки не можу поставити ані драбину, ані стілець. Повірте, погляньте, вона найвища, геть-геть під стелю. Там, бачу, є равелка і, в принципі, в цілому все, що ми бачили. Strawberry Fields, біленька Surf Song, Перліон, ось така жовтенька, з червоною губою, не рожевою. Ой, яка красуня, погляньте. Яка ж симпатична мультифлорочка, дуже грайлива. Коренева, правда, у неї майже вся зверху, проте в рості, в горшечку подекуди. Із стандартів крупноквіткових ще віднайшла скульптора чи скульптуру, хто як називає. А також ще ось таку крупноквіткову, по-своєму доволі красивезну орхідейку. Тут ми з вами бачимо також багато що повторюється. Проте я побачила ще вгорі на одному з стелажів дуже величезний вибір мультифлорки, до якої дібратись мені аж ніяк. Ну і, звичайно, що пафи, ось такі. Ну, а тут тримайте мене четверо-семеро, я не знаю, бо сьогодні нашестя бігліпів. Перед вами неймовірно красивезний бігліп Сонет. Розкішний, практично ідеальний, проте камера не передає його забарвлення, вона його робить рудим. Ще ось така красуня бігліп, я назвала так а-ля Алтея. Там неон неймовірний, його також камера не передає, позаду пелюстка також неонова. Красивезний, шикарний, крупноквітковий. Ось такий у нього кот. Дуже бігліпи сьогодні розкішні. До речі, поки не про бігліпи, бо ж віднайшла ще ж кімоно.
Без мутації стандарт, проте, можливо, хтось шукає. Адже поквітувати кімоношка дуже-дуже полюбляє і зачаровує своїм забарвленням червоного з бордовим. Сітчаста красуня. Ось така коренева у неї, доволі нормальна, хороша, без желеподібних. Повертаємося до бігліпів, адже віднайшла ще ось таку красуню, ця рожева, вона більш рожевішою виглядає від тієї алтейки бігліпу. Бачите, я поставила для порівняння їх зліва. Ось ця, що я казала, бігліпчик алтейка, справа ось ця, що більш рожевіша, проте є ще більш рожевіша. Ось така Барбі на дузі. У неї красива рожева губа, як у троянди. Там квіточка одна в дорозі десь відлетіла, нічого страшного. І ось я їх трьох поставила. Ну, як я можу від тих бігліпів відійти? І так, аля бігліп Алтея. Шикарний. Ось ця аля Барбі на дузі. І ось цей рожевий бігліпчик. Він не геть рожевий, він також дуже цікаво переплітаються кольори у нього. Також венеціанський карнавал на їхньому фоні, погляньте, як заграв. У нього переливи, переходи, шедевр. А тут я дірвалася, зізнаюсь, погляньте, яка краса бігліпів, сонет. Неймовірний, розкішний. Ой, аля Алтея, аля Барбі, рожева ніжна троянда і венеціанський карнавал. Соковитість барв ще ось у цих красенів бігліпів. Погляньте. Неймовірно красивезні. Хто це біля лімончелки, я не знаю, але дуже ефектно виглядають. А ось це, я гадаю, джентльменчик. Дуже красивезний. Погляньте, там ще плямки, крап, позаду губи. Ой, дуже, дуже цікаво виглядає, як родзиночка цього бігліпчика. Він один єдиний в наявності, тому майте на увазі, ще раз його поглянемо. Дуже красивезна форма пелюсток, губи. Не зволікайте.
Ще один шедевр, погляньте. Я не знаю, хто це, нехай це буде пелор, кам'яна троянда. Форма пелор. Я заглядала туди всерединку, защипів немає, але, як бачите, усі квіточки тримають форму дзвоника, тюльпанчика, пелора. Вони дуже цупкі, практично пластикові. Ще ось така є крупноквіткова жовтенька краля. Погляньте, які переходи кольорів, ті, що раніше квіточки розквітли, і ті, що знову розквітають. На горшечку підписана назва, проте без 100 грамів не розібратись. Допомагайте. Можливо, хтось знає, бо, бачите, підтерлось, ну, не знаю, хто це. І коренева дуже-дуже шикарна. Лондон крупноквітковий, білосніжний також в наявності є. А ще погляньте, який же ж він пишнулька. Також у нього листова розетка розкішна і коренева. Причому корінчики такі дуже шикарні, жирненькі. Поставила тут того пелора кам'яна троянда біля Лондона. Ой, я не знаю, як вам передати забарвлення. Мені геть як забарвлення кам'яної троянди. Вона і нагадує кам'яну троянду, квіточка невеличка, бачите, защипчиків немає, але губа. Бачите, як губа загорнута? Певне, він і не розквітне. Стандартом, ну, та губа, я не знаю, вона так тримає щільну форму, що навряд чи вона стане плоскою. Один єдиний в наявності. Ще також один єдиний в наявності є ось такий красень. Одразу покажу вам ще його кореневу. Ось така вона у нього не геть тугенький горщик, але принаймні непогана. Якась маленька механічна травма листочка. Ось такий кот. Також привезли парфумки. Як вони ароматять парфумами, я не знаю назви, хто це, бо я ж не могла туди вгору долізти, проте погляньте. Невеличкий горшечок, маленький дев'яточка. У нього ось така коренева прекрасна, вся в мохові. Ще ось така красуня, також парфумка, також пахне дорогими парфумами, з новинок. Тільки не запитуйте, чим пахне, одразу кажу, дійсно дорогими парфумами пахнуть ось ці парфумочки. А тепер погляньте, яка ще краса. Неймовірно красивезна, одразу видно, азіатка.
Ну, вони всі азіатами купуються і їдуть в Нідерланди. Але ж яка красуня! Також вона в невеличкому горщичку, дев'яточці з прекрасною кореневою і неймовірним забарвленням. Є ще ось така, тут вже пелюсточка змутувала, одна хотіла бути метеличком. Всі не змутували, щось намагались, але однесенька за щипчиком є. Також є ось такий красивезний жовтенький лимонний бігліпчик, який ми купували всі підлітками. І ось погляньте, яка у нього коренева. Посиланнячко для замовлень орхідейок залишаю внизу в описі під цим відео. Нагадую, у телеграм-каналі Флори А якраз буде весь асортимент орхідейок, які є в наявності, також з їхніми цінами. А декоративно-листові рослинки будуть у їхньому інстаграмі, тому даю вам два посиланнячка одразу. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за орхокомпанію сьогоднішню. Трішечки прогулялися орхокрасою. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!